Да, мы думали, что в том же Харькове нас будут встречать с цветами. Просчитались? Просчитались. Давай, Герасимов, давай, давай, бросай. Мясной штурм, давай.
Какой цели наш главнокомандующий просто затягивает операцию СВО? Ведь он увеличивает наши человеческие потери, ресурсы и так далее. Это при том, что наш президент на всю страну говорил, что мы еще не начинали. И правда, не один раз.
А давайте президент сегодня все закончит, отведет войска.
Вот. Я просто боюсь. Нет, так нет, это не ответ. Я просто не хочу, чтобы наши солдаты проливали лишнюю кровь, как бы сказать.
А мы что, с Тимошенко радуемся этому, что ли? И я не хочу.
Но вы же понимаете, он увеличивает эту самую операцию, и получается, мы теряем и ресурсы, и человеческие потери.
Дорогой, давай мы отойдем от гражданской демагогии.
То, что вы сказали, это, с этим я согласна. Но вот эта фраза, что мы еще не начинали, подразумевает о том, что мы можем быстрее и более мощными, как бы сказать, силами и средствами закончить войну.
Фраза о том, что мы еще не начинали, означает, что мы не хотим готовиться к большим потерям, потому что потери, хочешь не хочешь, мы несем. Если мы перейдем в наступление, то мы понесем несравнимо большие потери, чем сейчас.
Давай, Герасимов, давай, давай, бросай. Мясной штурм, давай. Тетенька из Питера требует, чтобы я наступал.
Да нет, ну не мясной, ну не так, не мясной.
А
Ну как, я не знаю, всеми военными средствами подавить и живую, и
Вот если не знаете, тогда не надо говорить, что
вот
откинуть их.
Путин затягивает.
нет, что значит всеми военными средствами? Мы и так используем там, на линии боевого соприкосновения, все средства и силы, которыми на сегодняшний день располагает Россия в строю.
Скажите, пожалуйста, украинская армия представляет для нас серьезного противника или нет? А? А?
Ну, думаю, что да.
Что? Ну, говорите, да?
Да.
Наш верховный главнокомандующий Владимир Владимирович Путин не планировал военную операцию, ну, в том виде, в которой вот сейчас она происходит. В Харьков ходили наши войска, в смысле погиб Псковский спецназ, Царев тогда писал, что появится новое правительство в Харькове, в Киеве произойдет военный переворот.
Пан Медведчук убедил Владимира Владимировича в том, что его фракция в Раде низложит Зеленского и к власти придет правительство вменяемых людей.
Мы думали, что в том же Харькове нас будут встречать с цветами, шароварники, песни петь и так далее. А нас встретили пулями. Просчитались? Просчитались.
И И войска наш спецназ в Харькове не поддержали.
Тимошенко?
Не было координации.
Не было. Правильно.
Про ситуацію на фронті зараз буду говорити з Іваном Тимочком, головою Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України. Слава Україні! Пане Іване, радий бачити.
Героям слава, теж радий бачити.
Ну що, про ситуацію на фронті поговоримо буквально за пару хвилин. Зараз я хотів вас розпитати про 11 тисяч північних корейців, які, ймовірно, можуть поповнити ряди російських інтервентів. Так, розуміємо, що 11 тисяч – це невелике число, це не стратегічна кількість, яка потрібна Путіну для того, щоб позатикати всі дірки на фронті, так, і підтримувати відповідний наступальний імпульс. З другого боку, 11 тисяч корейців – це також не так мало. Вони можуть, так би мовити, пройти бойове злагодження, пройти логістичне злагодження, пройти, так би мовити, курс молодого північнокорейського офіцера, так, і після того за кілька місяців чи там за півроку вони можуть повернутися і, відповідно, підготувавши весь відповідний ґрунт для того, щоб висилати дедалі більшу кількість північних корейців. А можливо, навпаки, от їх кинуть просто на певний напрямок. Як ви бачите історію з північними корейцями?
Ну, я би не був таким оптимістичним насправді, оскільки вважаю, як ви,
Як я чи як Буданов? Ага.
бо ґрунт уже підготовлений. Впевнений, що це вже пройшло погодження в Китаї, бо Північна Корея входить в сферу впливу. І зараз вже відбувається апробація перекидки. Що означає 11 тисяч? Для нас, здається, можливо, цифра невелика, але для розуміння це дивізія. Це дивізія, яка може мати в своєму складі декілька бригад. Це може бути, наприклад, піхотна бригада, там 3 тисячі особового складу, артилерійська, яка не потребує там 3 тисячі. Ну, будемо інакше говорити, грубо кажучи, 4 тисячі піхотна бригада, там 2 тисячі артилерійська особового, танкова бригада, ще там візьмемо якогось спецназу чи якихось десантників, там полк чи декілька батальйонів. Отже, а якщо беремо це в батальйонно-тактичних групах, то це виходить, що по суті біля 12-15 батальйонних тактичних груп. Це величезна кількість, насправді, в сучасних умовах війни, якщо належним чином озброєні і якщо належним чином їх використати. Окрім цього, так що спостерігається та інформація, що оцих 11 тисяч – це ті, хто підготовлені, але ми не враховуємо так званий бурятський батальйон, а насправді це не батальйон, а це вже теж ми можемо говорити або бригада, або три полки, бо він налічує 3 тисячі особового складу, який вже підготовлений. А якщо врахуємо окремо інженерні війська, які надавали підтримку Росії, надають в тилах, зокрема з побудови підземних складів сховищ, бо вони мають великий досвід, вони навіть допомагали робити склади, бункери і тунелі хамасівцям, що в Палестині, що в Лівані. А якщо врахуємо, що вони ще є декілька десятків або сотень операторів, які північнокорейських, які допомагають наводити північнокорейські ракети на українській території, то сума може дуже достатньо істотно збільшитись. І якщо враховуємо, що Північна Корея з Росією має желізнодорожне з'єднання і має спільні кордони, то таку масу людей, це може бути тільки перший етап, можна тасувати туди до безкінечності, збільшуючи кількість. Так виглядає, що їх швидше за все використають, чи принаймні перші підрозділи хочуть застосувати на Курщині, і це десь зменшуватиме з однієї сторони пильність світової громадськості, ну, мовляв, на території Росії Росія там під'єднує якісь добрих чоловічків, яких там гіпотетично можна назвати північними корейцями. Бо швидше всього вони будуть воювати у формі, ну хоча б на початках, швидше всього, так розуміємо, будуть воювати у формі росіян. Та другий момент, чому це сталося, чи верніше вже там навіть п'ятий момент, чому це сталося? Ну, тому що це слабкість європейських країн, які підтримують нас, оскільки наші союзники неодноразово робили заявки про те, що вони можуть розглядати потенційно в себе на підтримку їхніх військ безпосередньо в Україні чи залучення їхніх військ. Ми бачили, які політичні танці з бубнами починались в Україні. Одні депутати кричали «добре», другі кричали «це зле», треті «а ми ще не визначились». Одним словом, це ми бачимо, було певне таке роз'єднання, певні дискусії, тоді як авторитарні країни, які розглядають війну в Україні як, власне, не просто війну проти України чи боротьбу народів двох, а сам принцип їхнього виживання.